Можна відчути.
О, звук або тактильні відчуття, щоб воно щось було. Далі на перехресті повертаємо праворуч.
Угу, почула. Так, дивимося перешкоди трамваїв. Зліва, зліва відсутній, справа відсутній. Оскільки ми направо будемо повертати, то немає сенсу. Ну.
Краще після оцих воріт вмикати показчик.
Ой, точно, точно, точно.
Да? Було таке?
Та, але якщо вони закриті, то типу.
Ну, якби да, ну краще це коментувати, бо в більшості
Так, пропускаємо тих, хто зліва, дивимось. Цей повертає, значить можна. Закручуємося в крайню праву. І далі продовжуємо рух.
на колі буде другий з'їзд. Бачимо, попереду водій вімкнув лівий показчик. Нам він не потрібен.
А, не потрібен?
А для чого лівий? Правий треба, лівий не обов'язково. Ну, ми ж це ж домовлялися, да?
Та я трошки щось вже поплуталась.
Добренько.
<laughs>
Тепер важливо, слухаємо вказівку. На перехресті їдемо прямо.
Значить, залишаємось в цій смузі. Я так розумію.
На перехресті їдемо прямо.
А, ні, треба перелаштуватися, бо там по знаках. Так, я встигаю перелаштуватися.
О, воно, да?
Mm.
Ось ми побачили і зорієнтувалися, да?
Я на знак подивилася.
Супер. Далі буде коло, на колі буде розворот.
Так, як і червоний розвернувся, правильно?
Розворот.
Ну, тобто назад.
В зворотньому напрямку, так.
Ну, да. Так, заїжджаємо на коло, воно вільне. Вмикаємо показчик.
Не треба він нам.
Ні, не треба. А зараз? Зараз треба.
Не треба нам лівий, нам треба правий.
Не треба? А чому правий?
Бо ми з'їжджаємо сюди направо. Тобто ми ж не далі по колу їдемо.
Щось я не зрозуміла, ну ладно.
Ну, лівий, коли ми їдемо трошки, типа, на наступний з'їзд, по правилах не потрібно. Це ж не поворот наліво ми робимо. Для чого нам той лівий показчик? Тепер уважно, буде зараз коло. На колі виконуємо розворот так само.
Угу.
Щоб трошки ми з колами, да, по... зрозуміли, одивимося, один водій вмикає лівий показчик при заїзді на коло, інший не вмикає. То я би радив би нам на цьому колі не вмикати той показчик.
Не, не вмикати.
Тут одна смуга, вона не потрібен тут той показчик. Але якщо на колі буде багато смуг, там три смуги, краще лівий вмикати. Розворот.
А, так, і потім розворот. Сюди і правий.
Да. О. Клас. Воно
Тільки я правий е, запізно пізно вімкнула, бо я щось подумала, чи це той з'їзд.
пізно, да, трошечки. Вже, вже з'їхали, ввімкнули. А рахуємо. Інспектор не буде за нас рахувати.
Так, куди тут на перехресті буде?
На перехресті їдемо прямо.
Тоді перелаштовуємось.
А зараз буде коло, на колі буде перший з'їзд після перехрестя.
Перший з'їзд, значить, нам треба буде увімкнути правий показчик. Перший з'їзд, значить, правий. Правильно?
Так.
Сюди. На колі нікого немає.
Добре.
Вимикаємо. Пішоходи відсутні.
А тепер справа шукаємо місце для зупинки згідно правил дорожнього руху.
Ага, ну це ще вважається виїздом, да?
Шукаємо.
Ну, тоді ось тут можна. Можна швидкість менше. Раз, вимкнули нейтрально.
Значить, ситуація. Таке питаннячко. А як отой? Бачимо там ворота.
Ага.
Як він звідси буде виїжджати?
А, ось ці ворота.
Да.
Я ці не побачила.
Значить, розповідаю ситуацію. Це вулиця у нас проспілкова. Да? На ній зупинку на іспиті робити не можна, нема місця.
Угу. Не можна. Тому що тут ворота за воротами.
Да, виїзди прилеглі, соответственно, ми кажемо, я тут не можу, ми їдемо далі на перехресті, праворуч на вулицю, там Алматинська, і там же робимо зупинку.
Угу.
Тобто це теж треба, часто такі моменти бувають, зрозуміла ситуація.
Угу. Вони вже не знають, як изощряться, щоб тільки...
Чого так постійно було?
Да?
Постійно тут... Для чого це зроблено? Це просто на увагу.
Угу.
Ну так скла... От станемо, от це місні, вони тут попаркувалися, да. Тобто це ж згідно правил дорожнього руху. Не можна ставати напроти виїзду. десять метрів від виїзду, да? Не можна.
Угу.
Вон стали, бачимо. Ну скільки тут буде десять метрів від повороту?
Угу.
Ну не буде. Ну такі моменти. Добре. В кінці повертаємо праворуч.